У нас сьогодні розпаковка!
Распаковка! Давай.
Відкривай. А, що тут у нас?
Автобус.
Круто! Подивись, який він величезний! Наш новенький пазл, автобус, 50 деталей.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Тьотя зайшла, так?
Садимся и пелоп.
Наша новинка асоціації кольори. Ти як був маленький, ти таке збирав для малючків.
Легко.
Да, легко. А що це в нас за новиночка?
Да, лип.
Доміно пазл. Так, літня версія. Доміно пазл.
Я так не ждала.
Так?
Будемо збирати.
Мне это очень понравилось. Я буду каждое утро сбирать его.
Супер, сонечко.
Собачка.
Це у нас Івасик. Його звуть Іван. Івасик, ми можемо його погодувати, а також можемо йому допомогти прибрати в його кімнаті і розташувати всі предмети на свої місця. Ану, перевертай. Вау! Круто!
Юби.
Юбі, так, яка в нас величезна наша новиночка. І хлопчик. Годувати, так, давай йому ще дамо бургер. 48 деталей на липучках.
Ням-ням-ням-ням-ням. Дивись, он сидит на стулечке и кусает. Ой, только.
Можна вивчати їстівне, не їстівне, дивись, молочко.
Беру морковку.
Вон там морковка, так.
Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим.
Курточка, можна вдягнути йому курточку. П'є водичку? Так. Зараз будемо розташовувати всі предмети.
Это я молочко ему дал.
Та то сок.
Да не, я сюда налив молоко. А теперь он поест горячего супа. Беру ложечку. Сиди на стулечке. Беру ложечку. Ням-ням, ням-ням.
Отак ти погодував Івасика. Що ми можемо ще розташувати в ванну кімнату?
Так.
Вот сюда буряк телеть.
Будеш буряк терти?
Тарелочку.
Натираємо бурячок. Ти так гарно граєшся?
Две морковки.
А, це ти все натираєш на супчик, так? Щоб приготувати?
И поставим на плиту.
А в духовку хай пиріг, да, готується?
Сюда. Мусор где? Да.
Сміття.
Если тут где-то арбузик находим. Это я у него съел. Оп, оп.
Ти ріжеш кавунчик, так?
Да, полезу. Теперь намешай тесто. Я сейчас яичницу.
Яєчню приготовиш? Супер.
Ням.
<laughs>
Ляпнул. Ладненько. За ночь умылся, почистил зубы.
Так, і ось так ми вклали спадки на диван, да, нашого Івасика. Хай спить.